Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі 17 жовтня, от і вже сьомий день, як ми збираємо врожай на полі шафрану 4 гектари, селище Борочичі, Горохівський район Волинської області. Ну от, 8 ранку вийшов на поле, чого прийшов раніше, ніж люди, які збирають шафран, щоб переконатись, що квіти є. От, ну і роблю висновок, що квітів мало, тому, мабуть, сьогодні не будемо збирати квіти, щоб не ганятись там за, ну, може, там буде кілограм 10 з поля, але не будемо це робити. Краще ми дамо людям роботу, щоб вони нормально зібрали, кожен там по 3-4 кілограми хоча б. От завтра. Це буде завтра. От, ну, аналізуючи ситуацію, скажу, що чому так відбулося. Ну, вчора ми зібрали 35 кілограм квітів. От, це, звичайно, мало з поля, от, в порівнянні з минулим роком. От, і сьогодні їх ще менше. От, чого? Бо 2 дні вже підряд дуже холодно вночі, от, навіть мороз такий десь, ну, 0, може там пів градуса чи градус, бо іній на траві, от, зверху на дахах машин навіть льодок. От, тому це добре, звичайно, в принципі, для шафрану це добре. Він стартує після похолодання. От, це сигнал йому, щоб треба цвісти. Похолодання, кожне похолодання для шафрану це сигнал для того, щоб він почав цвісти. Але для того, щоб він швидко ріс, то йому треба і тепло. Тому ідеальні умови – це вночі холодно, вдень тепло. Ну, а оскільки 2 дні підряд було холодно, і вночі, і вдень навіть не дуже тепло, то квіти є, але вони потихеньку ростуть. І тому, я думаю, їм треба ще день-два, щоб вони підтягнулись і щоб можна було їх збирати. Ну, а як це виглядає? От на полі, от покажу вам, що квіти є, скільки їх, і завтра вже будемо знову зустрічатись на полі і збирати квіти. Отож, дивимось. Ну от покажу, що дійсно приморозок, бачите, на траві така от іній, от бачите, тобто приморозок вночі був. От, ну, холодно, відповідно, температура близько нуля. От, ну, зараз покажу, що ж робиться на полі. Підійду до поля. Ну, бачите, поле, власне, виглядає отак.
Ну, не видно, да, квітів, ну, тим більше, що ми їх вчора збирали. Але вони є. От зараз в рядок підійду, покажу вам ближче. От, бачите, от квіти є. Вони підтягуються, бачите, вони, ну, ще їх не можна зірвати, бачите, нема за що взяти квітку. От, бачите, от квітку не можна, ну, вона буде завтра. І майже так по всьому полю квіти такі, що ще їх рвати, ну, вони є, вони вдень навіть підтягнуться, якщо буде тепло. Але вже будемо чекати до завтра, щоб не ганятись за кожною квіткою. А квіти є. От зараз ще покажу. От квіточка, яку теж не можна зірвати. Ну, майже всі такі. Бачите, вони підтягуються. Підтягуються по кущиках. От є от ще один рядочок, бачите? От, квіточки є. Тобто мороз це для шафрана не страшно і непогано. Це старт для нової хвилі цвітіння цибулин шафрану, але трошки притишує ріст. Ну, щоб підтягнутися квітки, їй треба все-таки, вона затримується в рості, але ловить свою температуру там відповідно і знову підтягується, і знову вже можна буде рвати квіти. Ну, отака от інформація на сьогодні, тому робимо вихідний. От, вихідний теж треба деколи робити на шафрані. От, і зустрінемося вже завтра. Так що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.